Композитор Йоганн Себастьян БАХ є дуже важливим композитором для мене, тому що він є неймовірно важкої складності. Твори його надзвичайно тяжко виконувати. І коли виконавець створив і виконав програму Йоганна Себастьяна Баха, то він дуже себе після того поважає. Йоганн Себастьян БАХ говорив: «Все, що маю я в житті, все, що можу я в житті, я завдячую одному Господу Богу. Для нього я і пишу свою музику». Дійсно, якась невидима рука водила цим геніальним композитором, тому що стільки, скільки він написав творів, якщо би наша сучасна людина хотіла тільки переписати, для цього би потрібно було їй 60 років. Для Йоганна Себастьяна Баха улюбленим інструментом був орган, хоча він грав і на багатьох інших інструментах. І органна творчість його є велика і багатогранна. Він писав прелюдії, фуги, фантазії, фуги, токати і фуги, пасакалію, хоральні прелюдії і фуги, концерти. І у своїй концертній програмі я старалася з кожного жанру вибрати по одному твору, щоб показати всю різносторонність характеру і образів творів Йоганна Себастьяна Баха. Але токата і фуга ре мінор займає перше місце. І коли є концерт, обов'язково вона повинна звучати. Це є улюблений твір публіки і, напевно, всіх органістів. Його можна грати вічно, він ніколи не набридає.